Сьогодні стартує новий навчальний рік. За парти по всій країні сядуть 414 тисяч першачків. Почнуть свою вищу освіту і 307 тисяч першокурсників. У ці хвилини у школах лунають перші дзвоники, запрошуючи дітей на урочисті святкові лінійки. Про настрої цьогорічних першокласників маємо змогу дізнатися із перших вуст. Наша Наталя Жуковська нині на першому дзвонику в одній зі столичних шкіл. Наталю, доброго ранку. Отже, які настрої у першачків?
Доброго ранку, Анастасія. Так, кілька хвилин тому у цій столичній школі, де ми зараз перебуваємо, закінчилася урочиста лінійка. Тут вже пролунав перший дзвіночок. Традиційно з напутнім словом до школярів звернулися батьки та вчителі. Вони побажали дітям гарних знань та щасливої дороги до світу знань. Та особливо це свято для тих, хто сьогодні вперше переступив шкільний поріг. Таких цього року по Україні першокласників понад 400 тисяч. Батьки схвильовані, для них їхні шестирічки вже дорослі. Сама ж малеча поки ще живе спогадами про безтурботне літо та дитинство, але вже про навчання думають.
Ну, хочется ходить в школу, узнать там всякого нового, там, интересного, вот там, новых друзей найти. И еще найти хорошие знания. И еще хочу, чтобы Путин ушел, чтобы в стране был мир.
Ну вот и настало 1 сентября. Ребенок мой уже вырос. И волнующий самые моменты, что первая такая дорожка учебная, ей пусть идет с легкостью, со здоровьем, с крепостью, чтобы были успехи, новые знания и все самое благополучное ей и всем первоклассникам.
Зараз у дітей розпочнеться урок, перший урок на тему «Ми єдина нація». Вчителі кажуть, саме такі серйозні розмови з дітьми виховуватимуть у них бажання рости гідними громадянами України, а ще любити свою батьківщину.
Виховання, патріотичне виховання на протязі всього року буде, і ми будемо діток націлювати на те, щоб вони дійсно відчували, що вони українці і вони були патріотами своєї країни.
Це була Наталя Жуковська, наш кореспондент із першого дзвоника у столиці.
Сповнений радості перший дзвоник і в столичній школі номер 72. На свято більшість дітей і батьків прийшли у вишиванках, квіти і віночки в національних кольорах. Ще до початку першого уроку діти розповіли про свої плани.
Хочется ходить в школу, узнать там всякого нового, там, интересного, вот там, новых друзей найти. И еще хочу, чтобы Путин Ушел, чтобы в стране был мир.
Перший урок на тему «Ми єдина нація». Вчителі кажуть, що саме такі дорослі розмови з дітьми виховують бажання любити батьківщину.
Дітей ми будемо привчати до того, щоб вони розуміли, що будь-який куточок нашої країни, що там живуть однакові люди, і виховувати патріотизм у дітей, щоб вони розуміли, що це єдина, гарна, спроможна нація. Якими ми маємо бути? Будь ласка. Добрими. Добрими. Ще якими ми маємо бути, Ірочка?
Чесними.
Нині вперше за парти в Україні сіли 414 тисяч дітей. Це майже на 40 тисяч більше, ніж торік. Загалом учнів держави майже 3 мільйони 800 тисяч. Віталій Захаров, Наталія Жуковська, Факти ICTV.